На вулиці температура тридцять градусів. А тепер давайте подивимося, як нагрілися панелі. Спочатку дивимося рубіроїд п'ятдесят п'ять. А тепер панелі сорок сім, сорок вісім і так і йдемо до самого верху. сорок сім, сорок шість, сорок три. Тобто знизу вони значно гарячіші, ніж зверху. Уявляєте? А тепер дивимося, чи є різниця між панелями по температурі. сорок чотири. Ну, в принципі, немає. Тепер глянемо ось тут, така вже падає невеличка тінь. Казали, що в тіні буде сильно грітися, тому що що? Тому що по типу туди не потрапляє сонце. Ну, як бачимо, що там, де тінь, то навпаки панель вона холодніша. Тепер що робимо? Беремо струмові клешні і зараз поміряємо струм. А що воно? І так показує, да? Якщо тако притулити, буде показувати? Офігеть, воно навіть так буде показувати. Тобто, майстри, хто там шарить, хто розбирається, от стільки. Це у нас, я не пам'ятаю, чи плюсовий, чи мінусовий дріт. А ну, давайте ось тут глянемо ще. А ну. Ось такий струм. Я навіть і не знав, що воно і так працює. Які показники інвертора в такий жаркий день? Так, у нас сто тридцять дев'ять вольт. Далі. Далі, далі, далі. Е, акумулятори двадцять шість і чотири, тобто недозаряджені. Не знаю чому. Можливо, якесь було споживання велике. І далі, по суті, гараж зараз майже нічого не споживає. Але все працює досить чудово і справно. Тому задумайтеся, бо я так думаю, на осінь однозначно буде якась херня з тим світлом. І поки є такий момент, поки немає цього ажіотажу, все ж таки рекомендую звернути зараз увагу на ось такі станції, на ось такі панелі, тому що потім буде біда і знову будуть впарювати вам по космічній ціні.